Вітаю вас, любі діти! Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я гарбуз. Сьогодні в гості до нас завітав поважний гарбуз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Гарбуз – найстаріший овоч на планеті. Існує багато видів гарбуза, різних за формою та кольором. Пограємо в гру «Який гарбуз?». Якої форми гарбуз? Круглої. Якого кольору? Помаранчевого. Яка шкіра у гарбуза? Тверда. З гарбуза готують багато смачних та корисних страв. Це і каші, і супи, і запіканки, і пироги, і кекси, і оладки. З гарбузового насіння виготовляють олію, дуже корисний сік з гарбуза. А яке смачне гарбузове насіння! Діти, зверніть увагу і не плутайте. Є гарбуз, а є кавун. Це зовсім різні овочі. Отже, починаємо малювати гарбуз. Для роботи нам потрібно взяти альбом, палітру, гуаш, пензлики, простий олівець. Малюємо коло і основу. Помаранчевою фарбою розмальовуємо гарбуз. Коричневою фарбою наводимо контур. Далі жовтою, червоною, білою фарбою додаємо кольору. Малюємо хвостик зеленою фарбою, вусики та листочки. Останнім коричневою фарбою малюємо стіл. Наш смачний та прекрасний гарбуз готовий. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!